Букварі та читанки, парти у два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди.
Слово надається класоводу першого класу Бігун Наталії Олексіївні.
Дорогі діти, ви сьогодні такі урочисті, такі схвильовані і радісні, тому що 1 вересня, початок нового навчального року, це посправді велике і радісне свято. З цього свята у вас розпочнеться цікаве шкільне життя. Сьогодні ви стали справжніми першокласниками, і ми з вами разом пройдемо багатьма стежинами країни знань. Ми навчимося долати труднощі у навчанні, підкоряти вершини різних наук, навчимося бачити і розпізнавати добро і зло. І головне, навчимося дарувати людям радість. Я надіюсь на те, що ви у мене будете старанними і гарними учнями. Я знаю, що ви, мої маленькі, і ви, шановні батьки, зараз дуже хвилюєтесь, адже кожен з вас думає, а чи добре мені буде в школі, адже я так мало всього знаю. Хочу вас запевнити, мої хлопчики і дівчатка, що вам добре буде в школі, бо в класі ви знайдете багато друзів, з якими ви познайомитесь. Отож, хочу вам побажати успіхів у навчанні, міцного здоров'я на довгі роки, і нехай ваше шкільне життя буде завжди світлим і щасливим.